Ще раз висловлюю щиру подяку всім ямпільчанам за щиру підтримку. Від продуктів до спеціальної техніки. Надіюся, ми далі будемо співпрацювати. Хотів би ще тільки наголосити, що сьогодні, до речі, запитання були, а чому ж все це відбувається? Ми там зрозуміли, що є дві причини. Чому Росія практично ми не воює з сепаратистами на сьогоднішній день. Да, спочатку, да, були так звані наші ідейні. На сьогоднішній день там ідеї вже немає. Значить, на сьогоднішній день регулярні російські війська, а також так звані, ну, Путін сказав, що це не найомники.
Ті, що кричать "Аллах Акбар", да?
Да. І ми, ви знаєте, от вже не ті ситуація, ми згодні, що там російських найомників немає. Чому? Бо найомник — це розуміється, що людина, яка взяла зброю, воює там на чужій стороні, отримує за це заробітну плату. Але росіяни там отримують зарплатню в рублях, а рублі сьогоднішній день вже не гроші, значить, вони ж, виходить, не найомники. Це майже добровольці. Ну, це так, я так, щоб трошки як не тисна ситуація, значить, але дійсно там на сьогоднішній день ми вже воюємо з добірними російськими військами, і при тому, повірте, що якщо порівняти результат, то 1 до 5 до 6 виходить.
Інфляція.
Так що всі ті прославлені їхні
Псковська дивізія і
<laughs> Псковські дивізії і інші, значить, коли узнаю, що є Нацгвардія, вони стараються нас або обійти, от, а коли стичка відбувається, то вони несуть ну, втрати важкі.